У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
Мова рідне, слово рідне, хто забуває, той у грудях не серденька, а лиш камінь має.
Мати мова, батьківщина, от і вся моя родина, батьківщина, мати мова, три цілючих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Як ту мову нам забути, котрою учила нам всім ненька говорити, ненька наша мила.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова — це чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.